Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один у прямому ефірі, і ми зараз про ігри нескорених. Це ж абсолютно фантастична історія сталася у Дюссельдорфі для нашої української збірної. тридцять чотири медалі, феноменальна кількість. У змаганнях брали участь близько шестисот спортсменів з двадцяти двох країн світу. Україну представили двадцять п'ять учасників. От, і, власне, серед них і парамедики, волонтерка Тайра Юлія Паєвська, яка люб'язно погодилась зараз знайти кілька хвилин для того, щоб нам просто привідкрити завісу і розказати, що там врешті-решт відбувалося, як це можна відчути на дотик, якщо можна, цю енергію, яка от просто через екран билася фактично. І зараз Юля з нами наживо. Юля, раді би бачити, чути, відчувати.
Вітаємо тебе, Юлечка.
Я, я дуже рада вас бачити.
Страшенно. Це навзаєм.
Ми вітаємо дві медалі в твоєму доробку.
Дві, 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 дві.
Це дуже-дуже круто. Слухай, розкажи, будь ласка, свої враження. От взагалі від ігор нескорених з дев'ятого по шістнадцяте вересня це все відбувалося. Як приймали українців? Що було за лаштунками? Поділись трішечки своїми враженнями.
Приймали фантастично, просто я не знаю навіть з чим порівняти. А, ну, хіба коли вручали українському народу премію Сахарова а, в Європарламенті, при, приблизно були такі овації, але довші, і ще довші, насправді.
Угу.
Весь зал встав і е, збірна відчула оцю всю любов і підтримку. І, ну, я не маю слов. Єдине, що я постійно думаю про тих, хто в полоні, хто на фронті. Мене це дуже, ну, дратує, через це я не можу насолодитись моментом на сто відсотків.
Юль, ну крім того, що насолодитись через це не можеш, ми коли фотку побачили, що ти була у кріслі колісному, щось йокнуло, знаєш, ну типу, що сталося, якщо можеш, розкажи, якщо хочеш і можеш, та, чи як зараз себе почуваєш і...
Я зараз готуюсь насправді до операції на хребті. А, ну, там досить серйозна ситуація. Насправді мені навіть довелося взяти милиці, аби пересуватись, але відстані дуже великі і в самому цьому віледж, і в, ну, в аеропорту я мусила сідати на е, візочка.
Угу.
Я навіть плакала спочатку, бо, ну, знаєте, це такий психологічний момент.
Угу, угу, угу.
Але потім я подивилась, як до цього ставляться в Європі, то це абсолютно нормально. Це так само, як, ну, там.
Колись і у нас так буде, слухай.
Юль, так, ми щойно бачили, бачили, що...
Да, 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 да. І я надіюсь, що ми, ми теж доб'ємось того, що доступ практично до всіх магазинів, установ, все, все, все в Європі абсолютно вільний. Можна заїхати на візочку, можна зайти на милицях.
Люди сприймають дуже адекватно, допомагають. Ну, у нас теж люди добрі, гарні, допомагають, але ж, ну, до, як це?
Доступу чи немає всюди, та.
Над цією безбар'єрністю нам ще треба
Вільний доступ є не далеко.
Якраз зараз велика програма якраз безбар'єрності, але це ж часу має бути.
попрацювати, так.
От ми бачили твої світлини якраз з принцем Гаррі і Меган Маркл, дружиною герцогинею Сассекською.
Так.
Я коли бачив звернення принца Гаррі зі сцени до тебе, а, я знаю, що, звичайно, там англосаксонські люди, вони дуже вміють говорити, але е, ну, в цьому дуже багато особистого було відчувалось, навіть от через цю ширму, да, що там принц, зрозуміло.
Зі сцени. І коли він подякував, коли Юлія встала, він каже, дякую, що ви встали, я вас побачив, побачив наживо. Юль, які були відчуття в той момент?
І про що ж шептались за лаштунками, можеш сказати? <laughs>
Відчуття, відчуття. Ну, я не сприймаю це як на себе. Я так думаю, що це більше знов-таки на Україну, на український народ, звернення уваги. Історія вся ця, сам, ну, тобто він мені одразу за два тижні після обміну дзвонив на мобільний і сказав, що Інвіктус, сім'я Інвіктус своїх не кидає, ми тебе підтримуємо.
Ох ти.
Да, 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 і, і ми дуже раді, що ти на волі.
Ага.
Я, ну, я тоді була, ну, як у нас кажуть, офігевша <laughs> англійською. Я просто не знала, як реагувати.
<laughs>
Насправді, перший раз принца Гаррі вживу я побачила саме от тиждень тому. За лаштунками спілкувались про розвиток, про підтримку, розвиток підтримки українських поранених, українських військових, про деякі нюанси. І я висловила свою мрію, щоб Інвіктус колись пройшов в Україні. Ну, звичайно, після перемоги, бо ми не можемо собі дозволити там щось таке проводити настільки масштабне, да?
Угу.
Бо ворог, ну, ви уявляєте собі, що це може бути, боже збав.
Ну, звичайно, звичайно.
Та це, да, це ціль, просто ціль.
Да, да.
Юль, а от мені здалось...
І, і навіть я мрію, що колись це відбудеться в Маріуполі, коли ми в українському нашому Маріуполі.
На... Ну це взагалі, це взагалі. Ну, у тебе тепер прямий зв'язок з принцем, тому можеш, власне, <laughs> посприяти. А, мені здалося, в принципі, не знаю, може мені так просто здалося, і це акторство таке, а, що дуже щиро він це сприймає. Це для нього не така, знаєш, така чергова історія, а прям дуже близька, його особиста, і він це прям веде і, і занурюється всередину. А, тобі як здалося?
Ну, мені здалося, що це не те, що щиро, що це абсолютно при, ну, настільки природне, так не зіграєш.
Угу.
От і Меган Маркл дуже прекрасно, ну, вона просто, вона мене побачила в ліфті, ми е, випадково зіткнулися, і вона така: ой, Тайра, я так рада. І це дійсно не акторка в неї, в ній роз, говорила, а людина. Це фантастично. Ну, я Ой, я дуже вражена, але я знов-таки все переношу на наш народ, на нашу наснагу, на нашу армію чудову. І на всіх хлопців, дівчат, що були при, присутні на іграх, які показали себе надзвичайно достойно. І навіть ті, хто ніколи не займався серйозно спортом, показали прекрасні результати. Як на мене, це просто, ну, ну це крутяк.
Правда.
Юль, тому дякуємо вам дуже всім учасникам.
І завжди раді тебе бачити, завжди в будь-який момент.
Так.
Знаєш, там перенесемо якусь іншу студію, тебе, от ти кажеш, можу завтра, все, приходь. От завжди, правда. Ще багато є про що поговорити.
Наші двері завжди відкриті.
Спасибі величезне.
Добре, добре.
Та, відправляємо енергію,
Дякую, удачі. Дякую, Україна.
Ну і будемо, і будемо
щоб подовжила швидше.
Щасливо.
чекати на наступних іграх нескорених вже в Канаді в лютому двадцять п'ятого року. Ми сподіваємося, що наша команда ще більше нагород принесе і ще крутіше себе покаже на весь світ.
Енергію, головне, щоб отримала більше. Наша Тайра була на прямому зв'язку, Юлія Паєвська, спасибі величезне.
Дякуємо.
Удачі.